Вдалося вигнати Януковича, але не вдалося здобути перемогу. Тобто наш меседж основний, те, щоб Україна залишилась Україною, це треба все поставити з голови на ноги. Тобто, щоб господар, громадянин став господарем в своїй країні, а політики і всі партійці були нашими слугами. Зараз поки що цього немає. Вони роблять вигляд, що вони від нашого імені творять, що хочуть, Крим віддали і, і, і далі свою лінію гнуть, але ми народ, ми господарі, вони нас не питають, і поки вони нас не питають, поки будуть оці проблеми. А коли ми будемо визначати їм, що робити, от тоді і Україна буде процвітати. Слава Україні!
То есть старое арифметическое правило. От перемены мест слагаемых сумма не меняется. И опять мы, как видим, сидят одни и те же лица, только в другой последовательности. Надо менять все руководство. И надо услышать каждого. Вот такие устраивать микрофоны открытые, услышать мнение каждого и тогда делать выводы.
Особисто моя точка зору з приводу нашого майбутнього, те, що відбувається зараз в нашому житті, я особисто на місці влади я б запропонував би, я б людям, цим депутатам запропонував їхати більше в регіони. Я бачив, як деякі депутати це роблять, не буду називати їх, але треба більше спілкуватися з людьми. Моя позиція в тому, що Віктор Федорович був винуватий в тому, що він мало спілкувався з людьми, більше говорити з людьми, більше їх слухати, більше їх любити. Друзі, я впевнений, що в нас гарне і розумне, класне майбутнє. Вірте в те, що в нас все буде добре. Я особисто вірю, і я буду рухатись в, в тому напрямку, і вам цього ж раджу.
По-перше, всі ми не маємо нікого боятися, тому що ми всі є вільні, ми всі є сильні, розумні люди. І якщо ми маємо, якщо ми маємо якогось там чи ворога, чи товариша, ми маємо казати про те, що ми нікого не боїмося, що ми можемо свою сторону за-, захистити, і ми можемо е, на своєму житті зр-, пере-, перебити всі перепони, тому що ми є сильні, єдині і унітарною є державою. Але саме головне, я бажаю всім, що ще би вам не, не говорили там люди з різних СМІ, чи навіть саме цього СМІ, ви маєте мати свою думку, особисту думку про те, що саме ви можете в цьому житті все поміняти. Якщо ми, і не треба думати, що там щось не зробили, чи де, чи де, де держава, чи ваше не зробив сусід, чи не зробив хтось інший. Думати про те, що ви не зробили для того, щоб нашу державу стримати єдиною, сильною.
Я хочу сказать, сейчас Россию все называют агрессором, э, поливают брудом, как говорится. Но вы знаете, я вам хочу задать один вопрос. А вы бы хотели, чтобы в городе славы наших предков и украинцев, и россиян стояла американская база? Вы бы хотели этого? Вы помните, что американцы с Югославией сделали? Была единая страна, они развязали там братоубийственную войну, теперь она разделена на три части. И что же американцы сделали после этой войны? Они установили там свою базу. Вот и все. Они также планируют сделать и с нашей страной, натравить Восток на Запад. А мы все единые. Мы все единые. Нам, трудовому народу, делить нечего. Понимаете? Нечего. Нам нужно что? Работа, жилье, счастливые дети. И вам, и нам всем.
Щоб зберегти Україну від зла, треба все зло за межі України відправити. А саме, вся руська водка в Росію. Щоб тут був сухий закон, я вам гарантую, що більше русських на Україні не буде, бо нема що пити.
Необхідно е, об'єднатися е, владі, не потрібно ділити міністерські е, посади і е, боротися за посаду президента. На мою думку, необхідно зміцнити границі в Україні, необхідно е, зробити реформи. Е, ми вже маємо е, приклад живий анексії Криму, тобто, е, на, на мою думку, необхідно е, зробити конкретні рішучі дії е, в зв'язку з тим, що на даний момент Крим е, анексований Російською Федерацією. Ми маємо приклад з, з історії, коли Радянський Союз нападав в п'ятдесят шостому році на Угорщину, в шістдесят восьмому Чехословаччину, в вісімдесят першому Польща, Афган. Тобто на даний момент є ще такий приклад. В Чечні, в Придністров'ї в дві тисячі восьмому році, в Республіці Молдова в Придністров'ї виділяли, тепер дійшли до Криму. На мою думку, конкретні рішучі дії можна зробити е, е, дуже вагомий е, внесок можна зробити, щоб об'єдналася вся влада, не думали про е, посади і про владу, думали, як на даний момент діяти. Зв-, на мою думку, потрібно звертатися в міжнародні суди, так як анексія Криму незаконно була захоплена агресором Російської Федерації. Відповідно, е, Е, Рішучі дії е, відносно міжнародної спільноти вже зроблені в деякій мірі. В майбутньому е, санкції будуть. А з точки зору України необхідно е, добиватися е, не тільки в судах, а намагатися зробити для держави, щоб вплинути на рішення думку, думки е, Кремля, е, тобто е, збільшити фінансування на е, військово, е, ну, на Збройні Сили України і, е, на мою думку, змінити всю вертикаль і систему е, влади.
Я відповім е, словами нашого пророка, якого ми відзначаємо в цьому році двісті років з дня народження. Е, Він сказав дуже цікаві пророчі слова. «Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більше на землі нікому. Не поклонітесь, це брехня, попи й царі».
Надо изменить эту страну. Страну Украину. Вот. Это, конечно, кошмар, что творится. Но печально, печально, но надо изменить эту страну. Собраться все вместе, весь народ. Вот. И построить эту страну вместе. Не давать ни россиянам, не давать никому, чтобы разорвать эту Украину. Вот. Это ваша страна. Народ, он очень сильный и он очень сильным духом. Так что надо настраиваться, собрать э, весь народ, собраться. И эти все политики, которые против нас, которые только ради денег, всех убрать и поставить других, других правительства. Вот. Также Министерство внутренних дел, также, э, также и все остальные, кто там находится. Вот. И кто э, ради выгоды, только ради денег, всех выгонить и поставить нормальных людей, нормальных э, политиков, которые за народом, которые действительно реально за народом. Тогда вы сможете изменить эту страну, вот, и тогда вы сможете жить в нормальной, в нормальной стране. Самое главное в этой стране что? Дисциплина. Дисциплина. И, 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 и духом, чтобы вы были очень сильным духом. Вот. И тогда вы будете вместе. Украина разом. Слава Украине!
Начнем с юга. Луганск. Я сегодня разговаривал с, граждан... с представителем Луганска. Он, я приехал со Львова, он приехал с Луганска, он приехал к родным. И он рассказывал, ситуация в Луганске спокойная. Малочисленная группа каких-то молодчиков и пенсионеров, я тоже пенсионер, но я к ним не отношусь. Значит, ходят и размахивают. Луганчане не хотят никакой России, они хотят жить в, в Украине. Запорожье спокойно, Днепропетровск, великолепная, нормальная ситуация. Значит, До тех пор, пока в Харькове будет Кернес градоначальником, покоя не будет. Поэтому задачи нашей власти сегодня прямые. Премьер-министру не бояться получить, як він говорить, дістану кулю в чоло, а ехать в Харьков, брать свое правительство, садиться в Харькове в доме Санаркова, который был когда-то, и решать вопросы Востока, не сидя в Киеве и не протирая здесь штаны, а работать на Востоке с людьми и не забивать им головы об, как, о евроинтеграции непонятной, которые подписали пустую бумажку. Одну статью и три пункта, а все остальное выбросили и этим хвастаться. Решать вопросы самоуправления и решать на местах.
Перше, необхідно заборонити російські товари для ввозу в Україні по, мо- по можливості максимально. Ж- Друге, ну, заборонити трансляцію всіх росі... російських тих, російську пресу, телебачення, бо вони спеціально готують провокації, і тут же, як правило, тільки російські журналісти, е, щоб і зразу це все показують. Так само, коли був шт- е, начебто штурм Верховної Ради, там е, у- у- з телебачення були лише, росій, лише російська преса і провокатори. І, і, і це все зразу ж показали в Росії. Це не просто так. Це було, з цим треба боротися, що на Україні не місце тим рос- російським з- язикам е, злим.
Я хотел с- спросить в нынешней власти, э, у одного кого-то с нынешней власти, те, что были в оппозиции на Майдане и кричали: титушки там плохие, хорошие, там туда-сюда. У кого-то одного сын погиб, дочь погибла, мать погибла. У кого-то одного из них кто-то погиб. Все, больше я ничего не хочу сказать.
Для того, щоб е, зберегти цілісність держави, і не тільки е, цілісність, <clears throat> для того, щоб е, ми перемогли, треба відмінити заставу, яку подають е, кандидати в президенти. Це перше. І прийде до влади Божий помазаник, який звільнить народ від, від цього рабства і звільнить, е, усмирить Путіна взагалі, в загальному. Це потрібно зробити е, Верховній Раді. Це е, я вже подав е, прохання трьом депутатам, але вони не реагують на це. Друге, це, що треба зробити, треба в екстреному, екс- екстреному е, варіанті прийняти е, на посаду цього е, кандидата Божого поза- помазаника. І він е, спасе Україну і в дальнішому світ.
Мені здається, щоб країна була спільною, треба більше вчати історію. Е, Треба знати, звідки ми прийшли, і треба перестати по телебаченню показувати якимись різні, і треба перестати розпалювати е, усілякі там настрої погані там між людьми, і все, і все буде добре. А це коли хтось е, з народу ще щось робить таке, як я от бачив по телебаченню, показував там пісню якусь заспівали, хтось придумав і зробив там "ми одна е, нація, ми одна е, країна", щось таке. І мені кажеться, от таких побільше було б, і було б все гарно тоді.
Я предлагаю сегодня украинскому правительству и тех, кто находится при государственной власти, обратиться во всеуслышание на весь мир с призывом объединить таможенный и Европейский Союз. Только в, так, в этом случае, при объединении таможенного и Европейского Союза, произойдет то, что называется «сохранится Украина как государство». Иначе таможенный и Европейский Союз в своих аппетитах порвут, разорвут, раздерут нашу Украину в своих же интересах, а Украина исчезнет как с карты, так и вообще со всяких даже мыслей и мозгов каждого человека, который существует на этой земле. Поэтому, повторяю еще раз, Украинский таможенный Европейский Союз – это единственный проект, который может сохранить Украину.
Я вважаю, що треба оцю всю сепаратистську банду посадити років на п'ятнадцять, хай вони посидять, подумають, а хто не хоче сидіти, хай білета і до Росії. Отак. А е, любий е, наш е, друг Путін, я вам е, бажаю забрати свої грязні лапи від нашої неньки України. Отаке в мене побажання. Слава Україні!
Мое мнение, чтобы сохранить единство между Востоком и Западом, это все деньги, которые дают нам в помощь государство, и Евросоюз, и Америка, и олигархи, которые накрали, собрать эти деньги воедино и дать повышенную зарплату восточным э, регионам, Луганску, Донбассу, Харь- харьковчанам, чтобы они успокоились, потому что главная цель для жизни человека – это достаток. А достаток, э, когда те прогрессируют в на- нахальстве, а эти беднеют и умирают от нищеты, так дать равновесие, немножко уравнять, дать им радость жизни, повысить им пенсию, повысить им зарплату, поправить эти шахты.
Для того, щоб щось змінити, вони в першу чергу повинні закінчити ці розмови по телебаченню, що то вони нас ділили на оранжевих, синіх, потім ділили на схід, на захід, тепер ділять на бандерів, на москалів. А ну, в такому самому останньому варіанті чомусь страдаємо від цього ми. От. І хотілося, щоб вони припинили це все. Вони просто ділять нас, людей, які, ну, бажають жити в одній єдиній країні і приходити до кожного в гості. Хоті, хоча тро, трішки і ми винуваті люди самі, тому що ми деколи ми навіть не знаємо, е, хто живе з нами поряд е, на сходовій клітці. Правильно? І нас це не цікавить. Ми повинні самі цікавитися своїм життям і також, також їздити. Ті ж самі східні люди прекрасно можуть приїхати на захід, відпочити, і ні, ніяких там ніхто нікого не з'їдає. І приїхати захід приїде на схід і показувати свої якісь, ну я не знаю, у кожного, в кожного регіону є своє щось таке, що, що він може показати. От треба цим займатися.
Наперед хочу привітати вас з наступаючими святами, святами Воскресіння Христового і побажати миру, злагоди і добра. А, про, а щодо сьогоднішньої ситуації в державі політичної, скажу віршом. І хай владу взяли ординці, тому що суд вирішує, хто злочинці. В історії всяке було, та в землю пішло як процес. Хто жив тут і творив тут із Богом, той для нащадків воскрес. Все вирішує воля Господня. Як наверху є, так і Україна тим шляхом піде. Слава Україні!
Щоб е, всі українці і народ е, були дуже силим, е, сильними, мали терпіння, витривалість і були готові до всього. До всього. І щоб висловлювали свою думку і завжди були о, гостеприємними, щоб е, допомагали один одному, щоб е, менше сперечалися в своїх сім'ях, е, на вулицях, е, щоб е, е, нам, е, я вважаю, що нам потрібно підняти нашу культуру. Нашу культуру. Е, Це в першу чергу. І тоді, коли, е, е, коли е, наше суспільство стане більш культурним, воно стане і більш цілісним. І це є об'єднання нашої країни. Це культура, це наша спадщина, це наша історія.
Потрібно не тільки засуджувати зовнішню агресію, а потрібно виконувати зобов'язання всередині країни стосовно один одного, щоб навіть ті люди, в яких нема відчуття патріотизму або відчуття власного коріння, намагались жити в Україні з корисливих цілей. Від того, що тут у нас добре, від, від того, що дотримуються закони, і слава Україні!